Порядок денний чергової вісімдесят першої сесії внесено сімнадцять питань. До складу земельної комісії обрано п'ять депутатів, присутні чотири. Роботу комісії вважаємо розпочатою.
Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Машта Марії Федорівни. Приватизової земельної ділянки під житловим будинком Студянка Видранка.
Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Одинадцяте питання про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ПРАТ Рівнеобленерго ШП десять нуль чотири.
Угу.
Е, Розроблений проект землеустрою щодо передачі в оренду терміном на сорок дев'ять років, е, земельна ділянка площею нуль кома нуль нуль двадцять шість, яка розміщена Стара Миколаївка для встановлення трансформатора. дванадцять відсотків орендної плати від нормативно-грошової оцінки становить сто дев'яносто п'ять гривень нуль три копійки.
Є питання?
Угу.
Немає.
За.
Голосуємо.
Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Про передачу в оренду земельної ділянки Максимову Володимиру Олексійовичу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Смизької селищної ради. Студінка, господарський двір, у власності корівник, підземельна ділянка п'ятдесят чотири сотих, орієнтовною площею п'ятдесят чотири нуль тридцять чотири. Орендна плата становить тисячу сімсот вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Це якийсь коріння там чи?
Так.
Шепетівка, ні?
В Студінку їдеш, справа ферма, оцей перший такий, що самий збережений, Максимова.
Правої сторони. Що за Максимова?
Володя такий ведмежонок колись, той, що син, син.
Ветврач, що був. Лікар.
То він що, я приватизовує, чи що?
Він є, корівник в нього у власності, він землю бере в оренду.
А.
Шукає купців, до речі,
І скільки, скільки він хоче за нього?
хто з ним вже говорить.
Ви мене питалися, серйозно.
Голосуємо. Потім обговоримо.
Питався.
Да, темпі. Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк, Сідлярук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
тринадцять. Про укладення договору оренди землі на новий строк між Смизькою селищною радою і ПРАТ Рівнеобленерго.
п'ятдесят чотири сотих. Ніж
Був заключений договір на десять років у дві тисячі чотирнадцятому році.
так, але той такий, який Валік той, що за башнею таки справа.
Тут земельна ділянка в Смизі розташована площею нуль кома нуль нуль три, кадастровий номер п'ятдесят шість двісті шістнадцять п'ятдесят п'ять дев'ятсот нуль один нуль нуль три нуль п'ятсот сім.
Три вулиця. Шпета
Е, сор-, на сорок дев'ять років, дванадцять відсотків нормативки, двісті сімдесят один гривень шістдесят три копійки. Орендна плата.
Це поновлення договору оренди.
Да.
Угу.
Угу.
Є питання, нема? Голосуємо.
Бабій відсутній. Дзеканюк. За. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Три питання. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте це е, три земельні ділянки, територія е, колишнього заводу, ТОПу, там викуплені приміщення, між тими про- приміщеннями доїзди, один власник.
Ага.
Ну, нема доцільності просто його оставляти як проїзди.
Угу.
Було на там ті сесії, з пожежними гідрантами розібралися, тільки що ходили з Миколою Миколайовичем, передивилися там все. Один пожежний гідрант, шпон має його перенести
За власні гроші.
за власні кошти.
Там йому буде доцільніше його відгородити чуть-чуть, чим переносити всій водопровод. Не так просто е, пожежного гідранта.
А що, а що це не приносити їм, скажіть мені? Розрити ескаватором і скільки вони там проложують, то їм той гідрант
Ну, може і так. То їхні справи.
нічого не рішає, нічого не рішає.
Голосуємо.
Бабій відсутній. Дзеканюк. За. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Ще з голосу одне питання про скасування рішення Смизької селищної ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Ковальцю Віталію Васильовичу, зміщення межі села Берег, вулиця Захисників Вітчизни.
Угу.
Він у двадцять першому році отримав земельну ділянку як учасник АТО місто Дубно, а в двадцять п'ятому році зробив технічну документацію, він просто не знав, що якщо він там вже от- отримав Дубну ділянку, що йому від- для с- а в нього будинок в Березні, з дев'яносто першого року там живе, хотів зробити ще й технічку. Прокуратура вже побачила, засвітився. Віру його треба скасувати.
Ага.
Добре, що він ще не зареєстрував в Держреєстрі речових прав. То ще можемо рішенням скасувати сесії.
А якби за...
А треба було б рішення суду.
А якби зареєстрував?
Треба було рішення суду, через рішення суду.
Угу.
А так можемо ми рішенням сесії скасувати.
Ну, скасовуємо.
М, І що буде? На оренду брати?
Нехай робить. Будинок на нього, право власності на нього.
Ну, кадастровий номер сформований, ділянка сформована.
Да, сформовано.
Мій може подарувати на любого і кадастровий номер є, і той приватизує землю. Ну так як виключена камера.
Голосуємо.
Бабій відсутній. Дзеканюк. За. Пахалюк.
За.
Сідлярук.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Е, значить, тут у нас можна тільки об'єднати питання чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте пакетом, а всі остальні питання будуть голосуватися. А от.
Угу.
Ну, що, ні, воно ще не було.
Да, то.
Що?
А яке воно по рахунку йде тут по цьому?
Угу.
А до чого воно має? Ну, земельну комісію типу відноситься.
Ну, видно, да? Угу. Угу.
А чого? То є, є ще одне питання про перейменування вулиці Олексія Гудзикевича в селі Шепет. Гудзикевич.
Ми, що- а ми що до перейменування земельної комісії?
Ну, то ж не, не тільки земельна архітектура, житлового господарства, то воно, певно, всі сліди відноситься до тієї комісії.
Ну.
Містобудування, то все в одному.
Ну, ну, я, я так і поняв, що воно щось до нас відноситься.
Не тільки земельні.
Але в цьому рішенні написано, що
То яке, що перейменування?
Деві... Восьме питання.
Була вулиця Травнева, колись її пере- перейменували на Гудзікевича. Тепер там на тій вулиці проживав, ну він фактично і не проживав, там батьки, батьки його проживають.
Гриця.
Можемо сказати, що перейменування буде перейменовано без зміни.
Угу.
Батьки його проживали там.
То зачитайте його. Це рішення.
Батько такий Грицак Віктор теж, він е, з чотирнадцятого року був в АТО, він помер там від серцевого нападу, і потім загинув син.
Рішення.
Той син проживав десь на Хмельниччині, але там, ну я не знаю, хто це ініціатор, але я питався Мефодійовича, то казали, що са- самі ці батьки там ініціювали, там пару тих хат, десь там є підписи, і щоб перейменувати вулицю на Олександра Грицака, по-моєму, так?
Угу. Є заява.
А хто такий був Олексій Гудзикевич? Хто такий був?
Якийсь е, УПА.
Думаю, хто він був.
Воїн УПА.
Перейменування вулиці буде проводено без зміни поштових номерів житлових будинків. Голосуємо.
Голосуй.
Голосуємо. Бабій відсутній, Дзеканюк за, Пахалюк за, Сідлялук,
За.
За.
Стець.
За.
Рішення прийнято.
Питання, винесені на вісімдесят першу чергову сесію, вичерпані. Роботу комісії вважається закритою.